В ефірі Дніпропетровськ. Вітаємо усіх, хто любить і слухає радіо. Як завжди, о такій порі програма обласного радіо «Моє рідне село». Перед мікрофоном Валентина Орлова. Наше теперішнє життя тривожне, неспокійне, бо усім українцям нестерпно болить від того, що відбувається на сході держави. Кожен день минає на перетині життя і небуття. Документальні свідчення сильніші за усі слова разом. Війна, розпочата російськими визволителями, триває. Випалена українська земля в Донбасі стогне мовчки. І все ж до цієї закам'янілої землі туляться наші воїни. Сьогодні знову копаємо землю, цю ненависну донецьку землю, цю черству закам'янілу землю, тулимося до неї, ховаємося в ній ще живі. Ми ховаємося за землю, сидимо в ній тихо, наче малі діти за маминою спиною. Ми чуємо, як б'ється її серце, як вона втомлено дихає. Нам тепло і затишно, ще живі. Не треба ніде карбувати наших імен, просто запам'ятайте, на цьому полі, у цій землі лежать українські солдати. І все. Але це буде завтра. А сьогодні ми ще копаємо землю, цю дорогу українську землю, цю солодку, ласкаву землю. Пишемо гуртом саперними лопатками на її тілі останній вірш української літератури «Ще живі». Ці поетичні рядки написані там, на Донбасі, коли ще не було Іловайського котла, Донецького аеропорту, терактів у Маріуполі. Вони належать відомому українському поетові Борису Гуменюку, який служить там і віддає свій військовий та людський обов'язок Україні. Якось почула від нього в інтерв'ю: можливо, це і є мій найбільший обов'язок бути тут, де війна. І це так само важливо, як народитися.
Диявольська арифметика цієї війни озивається бажанням бути там, де зараз найпотрібніше. Йдеться про мирну громадянську країну, волонтерський рух, патріотичне виховання, результат, який сьогодні демонструє Україна. Послухаємо розповідь письменника і журналіста Миколи Чабана, який побував у Солонянському районі. Микола Петровичу, в кожному селі, скільки б ти там разів не побував, щоразу знаходиться щось цікаве, несподіване і нове. З ким ви спілкувалися цього разу і які були акценти цього відвідування?
Ми поспілкувалися з сільським головою Сергієм Анатолійовичем Курносовим. Він до 2006 року викладав в місцевій школі, і тому зберігаються у нього колишні міцні зв'язки з педагогічним колективом, з учнівським колективом. Ну, ми говорили про клопоти, які лягли на сільську раду у зв'язку з АТО. Нам розповіли про те, чим і як допомагають цьому селі АТО і тим добровольцям, тим землякам, які пішли на службу, збирають для них кошти на бронежилети, на провізію, власне, збирають. Зв'язок зі своїми земляками не переривається у сільської ради.
А в самій школі?
Ну, ми почали знайомство школи з краєзнавчим куточком, де є основа для створення краєзнавчого музею. Нам розповів про експонати цього майбутнього музею вчитель історії Віталій Бойда. Він, зокрема, продемонстрував національний прапор, переданий школі від українських бійців з міста Дебальцевого. Екскурсію по школі провела директор Привільнянської середньої школи Ірина Бойда разом з заступницею директора школи з навчальної роботи Вітою Курносовою. Вони розповіли нам про ту різноманітну виховну роботу, яка проводиться зараз в цій школі. Це справді такі зворушливі моменти. Ну, по-перше, з нами були волонтери, які постійно являються кур'єрами між зоною АТО і мирними районами. Вони привозять школярам ці прапори, на яких лишили свої побажання воїни. Це прапори, опалені війною. В свою чергу вони тут знаходять спонсорів для ремонту техніки, збирають продукти і везуть це в зону АТО. Ось зустрічі з цими людьми, звичайно, для школярів мають велике значення. Люди пояснюють, як важливо писати листи підтримки воїнам, розповідають, от Сергій Іванович Староконь розповів випадок, коли одна дівчинка підходила до нього і перепитувала, а ви точно передасте мого листа воїнам? Точно передам. Ну дивіться ж, я дуже вас прошу. І коли цей лист зворушливий був переданий захисникові вітчизни, то на його очах з'являлися сльози. Малюнки їхні так само зворушливі. І це, мабуть, справді потрібне там, де йде жорстокий бій.
Зазвичай, привертаючи увагу до якогось із сіл нашого Придніпров'я, цікавимося його топонімічною назвою. Село Привільне є центром сільської ради на правому березі річки Комишувата Сура, неподалік від впадіння її в річку Мокра Сура. Спочатку тут заснував слободу Петро Сергійович Потьомкін, намісник Саратовський і Кавказький, письменник і перекладач. І в назві цієї слободи відбилося його ім'я і Привілля степових просторів Павлівка Привільне. Граф Потьомкін перекладав твори великих просвітителів Руссо та Вольтера, написав кілька творів на історичні теми. У 1784 році в селі проживав 141 житель. Але краєзнавець Микола Чабан доповнює цю історичну довідку.
Привільне справді нібито засноване ще 1775 року, але підтвердження цього в селі не мають. Одне з неофіційних найменувань села було Велике Захарино, оскільки за часів кріпацтва воно належало панам Захариним. Ну, у нас з вами назва асоціюється з Привіллям, і, мабуть, так воно і було, а народна етимологія трошки по-іншому трактує цю назву, бо по сусідству було село Степове Сурсько-Михайлівка, яке було вільним від кріпацтва селом, тому оце панське село знаходилося при вільному селі, і тому, мовляв, назва така. Ну, це один із прикладів народної етимології. Ну, можемо його розглядати як одну з версій. Ну, мені особисто здається, що від Привілля степового дісталася назва така.
Щоразу, коли виходить наша програма в ефір, отримуємо і відгуки на неї. Відтак знаємо, в яких районах нас слухають. На жаль, проблеми дротового мовлення повсякчас загострюються на Нікопольщині, Васильківщині, Софіївщині та ще практично у кожному сільському районі тепер нас чують усе менше. Мовляв, немає коштів на обслуговування та на ремонт. Принагідно нагадаємо, що нашу програму можна слухати в FM-діапазоні на частоті Національного радіо 67,8, а ще в інтернеті, в Ютубі. У рядку «Пошук» наберіть «Обласне радіо Валентина Орлова». І, звичайно, ми очікуємо на ваші листи. Сьогодні ж пропонуємо вашій увазі звуковий поетичний лист від Валентини Гостяєвої з Павлоградщини.
Співають козаків сини. Вже спочиває хутір восени, ріка Самара тиха і спокійна, лиш десь співають козаків сини, чарівна пісня над степами лине, про славних запорожців і Дніпро, про отамана, що в бою загинув, за батьківщину, за своє село, ще молодим, лиш ворог в цьому винен. Замилувалась піснею земля, заслухавсь хутір, чують і дівчата, а може й ті, що полягли в боях, а може й ті, хто вдома в їхніх хатах. У сузір'ї України. Шлях свій ти знаходиш сам, а веде він в Україну, вільний дочкам і синам, шлях до матері богині. І молюся я тобі, і живу лише тобою, в щасті, Боже, і в журбі я з країною такою. І одна у нас, одна, найрідніша у світі, ти красива, мов княжна, найсвятіші твої діти. Хочемо ми ліпше жить, гідні цього і достойні, народились не на мить, на віки не знати воєн. Кожен має всі права, бачить зіроньку єдину, обіймає нас весна у сузір'ї України. Шлях свій обираєш сам, і не схиб, не збийся з нього, спадщину лишай синам в мріях до життя нового.
Лютий – останній місяць зими, і ось нині, вже 8 лютого, за народним прогностиком на півхлібниці, коли люди вважали, що відбувається перелом зими, який день, така й весна. Усім нам дуже хочеться, аби весна не лише приходила із теплом якнайшвидше, а й щоб була вона нарешті мирною. Усім добра, віри, сили духу. Програму до ефіру підготували звукорежисер Олександр Сохач, авторка й ведуча Валентина Орлова. До зустрічі! Програму вироблено на державне замовлення.
Зірвалася хуртовина, топче збіжжя на лану, виряджала мати свого сина на кривавую війну. Виряджала мати свого сина на кривавую війну. Іди, сину, моя дитино, у завзятий лютий бій, захищати рідну Україну, боронити нарід свій, захищати рідну Україну, боронити нарід свій. Як вернешся, сину, заквітчаю цвіт калиною твій крізь, не вернешся, тихо заридаю, щоб ніхто не бачив сліз.
Ой, вернуся ти, моя мати, як калина зацвіте, принесу я до твоєї хати сонце волі золоте, принесу я до твоєї хати сонце волі золоте.